Ммм, а кашка пахне.
Може, це капсіс собі може бути. А наче ні. Ні. Я тут менше так затишко так є.
Диви, перша крига стоїть.
Ага.
Там особливо замітно. А ми хоч мормишку зможемо пустити?
Да.
Ні, ну бач, тоненько стоїть.
Ну, я ж тобі кажу, сьогодні все біло завтра було. Все біло-біло було.
Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні будемо шукати карасика.
Корчах.
Да. Перша крига, перший лід. Став невеличкий, не зайдеш. Але він є. І ми зараз будемо карасика ловити. Так, зварили ми кашку, верніше Юлька зварила. Перловка, смажена макуха і чесничок додали. Що ще карасику треба? Правда, трохи багато, багато зварили. Так не треба кормити. Але ми закормимо. Ой, а ти бачила це, Юль?
Бачила.
Крига занадто товста. <laughs> Треба чимось продовбити буде.
Ні, ну там мормишка опуститься там далі. Я так думаю.
Ну що, тоді не будемо кормити. А там теж крига.
Да.
Значить, все, каша пролітає. Зараз будемо мормишкою продовблювати лід і намагатися опустити. Рибалити ми сьогодні будемо на вудочку з боковим кивком. У мене семиметровочка, легесенька. Але перед тим хочу зараз подивитись, що там робиться в тих корчах. З Aliexpress, з Aliexpress ось купив таку камеру за тисячу гривень. Іграшка. По ціні дитячої іграшки. Але вона показує, йоханий бабай. Ось тут вона вмикається так.
Ну, крига тонка.
І ось так показує. Ну щось побачимо, що там намалює вона. Так.
Взагалі риба.
Чи взагалі там та риба є? Так, візьмемо глибину тут скільки, ну, десь метр півтора. Не, тут вроді глибше, да? Даже.
Наче ні, вже не так глибоко, бачиш, підспустили трохи ставок.
Кріпимо її до вудлища на ізоленту.
Ну що, пробиваємо лунку, дивимося. Не хоче. Ова не хоче. <laughs> Не хоче. Та йоха не побай. Є пробиття. Так, що воно там, Юля?
Ну, на мул бач.
О, гіляки пішли. Ох, які тут гіляки.
Там наші мурмишки.
<laughs> Да, ой, скільки ми там. Не один десяток мормишок лишили. Дивіться, які гіляки, це капець.
Ще ще підемо на то місто, то друге там попробуємо.
Ну, риби я не бачу. А ну тут теж непогані карасики раніше ловились. Зараз проб'ю кригу. Є. Тут глибина невелика.
Угу.
Не знаю, сантиметрів від сили сорок. Дуже вода впала в водоймі. Так, камера на дні. Не видно риби. Так, крутимо,
Якщо що, ще зараз поїдемо на той ставок.
крутимо вудочку. Тут риби нема. Хоча тут навесні ми не...
Їхали шукати рибу, да?
Да. Навесні ми тут непогано ловили карасика. Кажу, навесні ми тут непогано карасика ловили. Ну як взагалі то навесні? В лютому. В лютому ми від тут в цьому році відкривали риболовлю, то непогано карася ловили. А потім і навесні. Перебрались ми на інший ставочок, тут де ми коробчука ловили. Коробчука, амурчика, карасика. Ставочок в цьому ж селі. Зараз пошукаємо по тим корчам, там де ми раніше ловили. Подивимось, чи стоїть там рибка. Сьогодні у нас відео рибалка прям. Проходимось по топових точках. Ось одна із тих топових.
Нічого не видно. О, як хорошо. О, рибка! О, поплила. То була швейка. Чи ота як його, що тут доставала нас. Як дно хорошо видно, блін. А раки де?
Перебралися ми на річку Південний Буг. Вимостка знайомого. Капець тут ремонти, да?
То що ремонт, де скільки води тут?
Ну, води то да, не я дивлюся, тут ремонти, диви, які шикарні. Та ти що? Клас. Так, не втрачаємо часу, а то вже через дві години та й буде темно. Цієї камери, що я замітив, виходить, вона направлена трошки вверх. Ідуть пересвіти. Я тут шнур на термоклей приклеїв. Треба буде трошки пропилити і направити сюди ближче до кінця. Щоб вона дивилась десь під невеликим кутом донизу. Але зараз імпровізуємо і ізолентою направимо. Ось так, бачите, зробив. Трошки ізолентою примотав, і вона дивиться під невеличким кутом донизу. Тепер не буду такі пересвіти. Почекаємо, поки підійде рибка, а поки покидаємо приманки на спінінг. Пройшла година, рівно година. Відколи закормив, перевіримо, чи прийшла рибка якась. Тут не риба. Ось от дивіться, бачите? Перловочка, дивіться, вся на дні перловку видно. Подиви, Юль. Подиви, скільки я цієї каші накидав.
Я зараз камеру веду вздовж дна. Дивіться, скільки перловки, просто все всіяно. І просто ні одної рибини. Навіть плітки нема. А місяць тому, та навіть раніше, тут все, все кишіло. Дивіться. Прям коріння очерета. Ну що я скажу. І там риби нема. Блін, класна штука, я вам скажу. Іграшка за тисячу гривень. Я спочатку раніше дивився камери по двісті доларів, по триста. Запису відео, а потім думаю, навіщо? Саме головне, щоб вона була компактна, легенька, держала заряд довго. Ця камера держить п'ять-шість годин заряду. Плюс ось ю ес бі. В будь-який момент павербанк підключив і знімаєш хоч цілий день. Є інфрачервона підсвітка. Вона включається аж теж ось тумблер. Щелкнув. Ну, зараз давайте включимо. Ось опустимо тут камеру. Включаємо. Оба. Бачите, кілечко таке появилось. Дивіться, як дно освіщається, бачите? Дивіться, як набагато яскравіше стало. Причому це не просте світло. Його не бачить ні людське око, ні риба. Це саме інфрачервоне світло. Дивіться. Зараз вимикаємо його. Так, ну вимикаємо. Оба. Вона і без світла добре знімає. І дуже тут чутлива матриця. Ні капельки не жалкую, недоліків практично немає. Знаєте, який недолік? Вони тумблера тут поміняли. Тут включення підсвітки, а тут включення камери. Вони просто місцями їх переміняли. Все. Це єдиний мінус. В меню я взагалі не ліз тут по настройках. Просто підключив кабель і все.
Так, ще коротко про цю камеру. Бобіну я прикріпив на термоклей. Спочатку хотів двостороннім скотчем, але, в принципі, думаю, термоклей буде трішки краще і швидше. І перловочку видно, і ракушку, і камінчики. <laughs> Рибу тільки не видно. Та й бачите, ми три водойми сьогодні об'їздили, подивилися і не, не рибалили, бо просто рибу не знайшли. Якби знайшли, то вже ми з собою взяли мотиля. Ось ми мотилька з собою сьогодні взяли. Так хотіли карасика половити, а його нема. Немає. Нічого ще буде. У нас така іграшка цікава появилася, ми тепер його знайдемо. Потім тільки знімаємо камеру, ставимо мормишку і вперед. В принципі, вона вже там стоїть, там тільки ізоленту відкріпив і шукаєш того карася. Нехай трішки лід стане, та будемо шукати по ставочках, їздити. Дивіться, які шикарні очерет. Бачите, я і не знав там раніше, чого я так обривався. Ми зараз і мормишки тут знайдемо наші обірвані. Дивіться, які. І все чітко. Зображення взагалі класне. До речі, записі тут нема камери. Тут максимально зроблено на удешевлення. Ну, тут акумулятор причому хороший. Тут е, вроді п'ять тисяч міліампер часов акумулятор вже встроєний йде. І з підсвіткою, то це взагалі шикарно. п'ятнадцять метрів кабелю, ну я не знаю. І вона, головне, компактно. В карман взяв собі, поставив. І все. Дивіться, яка вона компактна, маленька. Ну, мені дуже подобається. Я, чесно, навіть не хочу ті дорогі камери. За сто доларів, за двісті, триста. Мені це влаштовує на всі сто відсотків. Єдине, бачите, оце скріплення треба буде помудрувати. У мене воно було направлена камера ось так і трошки давало пересвіт відео. А я зробив трошечки нижче, бачите? Буквально не набагато. І тепер картинка стала от така. Просто ізоленту взяв, трошки підіжав, та й все.
Отаке кріплення, це пластикове, не йде в комплекті, там трошки інше. Я його заказав віддільно. Відкрутив болтики. На термоклей теж всадив, бо воно трошки тут більше, ніж ця камера, не набагато. Просто ззаді, бачите? Легенько так проклеїв, та й все. Якщо треба камеру витягнути, просто пальцем надавлюєте, воно витягається. Коротше, дешево і сердито. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Дякую всім за перегляд. А ми додому. Як тільки знайдемо карасика, обов'язково буде відео. Всім пока.